Дуже просто. <clears throat> Якщо ви не склали з трьох спроб, то йдете на перенавчання. Так звана докатка в автошколах робиться. Зазвичай ви не проходите сорок годин, а набагато менше. Бо в дев'яноста дев'яти відсотках ви в принципі тих сорок годин не проходите в автошколах. Дуже рідкісні автошколи на пальцях однієї руки в Києві можу перелічити, котрі лише сорок годин дають курс. Той, що потрібен. Тож, якщо не склав з трьох спроб, можна через школу зробити докатку, і буде знову три спроби, і так до безкінченності. І причому ця докатка робиться за там, ну, в великих школах можна і за два тижні зробити, а в більш малих три, чотири, п'ять тижнів. І знову три спроби. Тобто по документах йде собі докатка. Ми своїм учням нашої школи робимо то без питань. Тож, скоро ці три спроби відмінять. Маємо таку надію. Коли, я не знаю, кого воно буде стосуватися, я не знаю. Але це була сама основна ініціатива відміни трьох спроб, тому що навіть я вважаю, що це корупційна складова три спроби. А якщо їх буде безліч, то ходи собі складай там раз в тиждень, чи раз в два тижні, чи раз в два тижні, через скільки складеш, так і складеш, так як в розвинутих країнах. Скільки хочеш, стільки і складай. У нас лише теорію можна складати безліч кількість разів, хоч кожного тижня, поки не складеш. А, тож буде і з водінням така кльова штука. Тож, якось так.